Коротко про медицину в Польщі. В цій коробці лежить один аналіз, який обійшовся мені в десять тисяч гривень в Польщі. Через то, як я погано дихаю, не розумію, що зі мною тут відбувається, тут жахливе якесь повітря, і мені треба було зробити ка те, комп'ютерну томографію моїх легень. І це тут обходиться в десять тисяч гривень. Саме важливе, я цю коробку зараз, знаєте, куди несу? На Нову почту, відправить в Україну, щоб мені прочитали і зробили розбір. Це, тут воно на диски, поняли, збережено, і мені треба в Україну відправити, щоб його швиденько, мені терміново просто потрібно, бо зібрали, подивилися, що з моїми легенями. Бо в Європі нема де і як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти летальним исходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини вообще. Я без прикола біжу, нову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню, і печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ми якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити. І це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні, тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі, ну, ампутують таке, відрізають і так далі. Да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання, бо вони коштують дофіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють, як лікувати. Коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну, тут десять тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко. Хоча в Польщі одна з найкращих, повторюсь, медицин в Європі. Отака печальна ситуація з медициною в Європі. Включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі, лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо і виходило так само, як за кордоном, то виходило якісніше. Отак от. Поняли?